Привіт, це Юрій Петрушевський. Почався огляд пропаганди. Я не буду вам тут щось так довго розтягувати цей початок. Одразу переходимо до першого відео, бо такої жесті ви давно не чули.
Украинского народа заключается в том, что они очень хотят, чтобы у них такой же был президент, как Путин. А у них все время те, кого им дает Запад. Вот это Фрейд, понимаете? Вот то, что происходит с Украиной, во многом, мне кажется, объяснил бы Фрейд очень быстро и очень свойственными ему категориями.
Это Фрейд.
Они ненавидят внешне, ненавидят и очень агрессивны в отношении Путина, ровно потому, что они <laughs> хотели бы, чтобы Путин был у них президентом. Вот им такого нужно. Открытого, решительного, знающего, говорящего не по, как вы говорите, бумажке, которую ему прислали из Вашингтона, а говорящего потому, что он знает, о чем он говорит, он дышит этим, он чувствует это. Это удивительный, удивительный феномен Украины современный, но мне почему-то кажется, что это именно так.
Ви знаєте, як на мене, на пляшках треба писати не те, що алкоголь шкодить вашому здоров'ю, або в рекламах після того, як горілку покажуть, не писати оці всі попередження від МОЗу, а просто показувати оцей коротенький шматочок, як Марія Захарова каже, що ми ненавидимо Путіна і тому хочемо, щоб він у нас був нашим президентом. І насправді, от в останні рази, от я слухаю Путіна, і я його реально, ну, я його не ненавиджу. Він мені все більше стає смішним. Я з нього волаю.
Что Россию и Африку объединяет врожденное стремление отстаивать подлинный суверенитет, право на свой собственный самобытный путь развития в политической, экономической, социальной, культурной и иных сферах.
Суверенітет. Суверенітет? Серйозно? Ти що, обезьяна потягана, будеш реально мені тут втирати про якусь повагу до суверенітету? Та я ще в школі вчився, а ти вже вторгався в інші країни, хоча мені вже <laughs> 30 років, і в школі я вчився, ну, відносно давно. Насправді, я все більше починаю вірити в те, що це не Путін. Хоча я не люблю всі ці конспірологічні версії. Та що там навіть патріарх Кіріл до нього звертається як до іншої людини.
Ваше превосходительство, глубоко уважаемый Владимир Васильевич, Владимир Владимирович, президент Российской Федерации, Ваше превосходительство.
Хто б міг подумати, що двійника Путіна спалить саме чорний маг? Може, він просто нам натякає про це, але ви Чули оце от звернення, от як він на початку його сказав, ваше превосходительство. Якщо вам теж воно різануло, то поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на канал, щоб не пропускати огляди пропаганди, поставте дзвіночок, бо у нас з вами реально багато спільного. І помиляюсь я чи ні, але оце звернення ваше превосходительство, його, якщо не помиляюсь, говорять в зверненні до царів, до самодержавців. І насправді Путін виявився ніяким не царем, він просто диктатор Європи, який товаришує лише з диктаторами, навколо от ними просто він вкривається. З однієї сторони в нього Лукашенко, тепер він покликав африканських поганців, ну там є різні люди, так, але серед цих лідерів країн, які приїхали в Росію, є реально покидьки, які очолюють свої країни по 30 років, влаштовують справжні геноциди. І що він обіцяє цим диктаторам? Вагнерівців для наведення порядку в країні і безкоштовне збіжжя.
Мы будем готовы уже в ближайшие месяцы, в ближайшие 3-4 месяца безвозмездно предоставить Буркина-Фасо, Зимбабве, Мали, Сомали, Центральноафриканской Республике, Эритрее по 25-50 тысяч тонн зерна. Обеспечим и бесплатную доставку этой продукции потребителям.
Знаєте, в чому найбільший крінж? Вони обіцяють безкоштовне збіжжя для Африки, хоча ціни на продукти в Росії і на ту ж муку і хліб невпинно зростають із року в рік. Владимир, може ти своє зерно просто за Урал перенесеш і віддаш його тим, хто просто в твоїй країні цього потребує? Людоньки, я собі трошки виписав, як змінювались ціни на хліб. Наприклад, в минулому році спочатку хліб вартував 5,93, а потім зріс до 8,46 рублів. Це з січня по жовтень 2022 року. Щоб ви розуміли, в 2022 році Росстат виключив своїх оцих всіх наблюдень хліб із пшеничної муки вищого сорта, який ще був у 2021-му. Тобто, щоб ми не могли побачити цю статистику з приводу преміальних сортів, то їх просто тепер статистика не рахує. І в цілому за останні кілька років ціни на муку в щорічному вираженні десь виростають на 20,35%. Це в минулому році, перед цим на 18,43. Ну, тобто, така от вона російська реальність.
Ура! Ура! Ура!
Ви уявіть лише це величие, якщо президент зустрічається з африканськими диктаторами, міністр оборони в цей момент зустрічається з північно-корейським диктатором, а на російському телебаченні розповідають, що ну це взагалі нормальна ситуація, так і треба.
Северная Корея, помимо того, что это важный партнер, хотя и находящийся под санкциями, но я думаю, что оборонный потенциал этой страны как минимум интересен с нескольких позиций. Первое – это артиллерийские системы. Это, в принципе, классические советские артиллерийские системы, которые были усовершенствованы, адаптированы под местное производство
Вторая армия мира. І тепер міністр оборони приїхав благати, щоб друга армія світу закріпила своє величие. І це ж настільки потрібно бути цими великими, щоб облизуватись на північнокорейські ноу-хау.
и реактивные системы залпового огня калибром 600 миллиметров. Для специалистов это впечатляющий показатель. Ну а по большому счету нам не все равно ли, какими системами и чьего производства будут наноситься удары по военным объектам Украины и чье это будет оружие.
Ви розумієте, що однією ногою вони розповідають, що 100 тисяч заводів в 700 змін одночасно виробляють мільярди снарядів для фронту, а іншою кажуть, ну так, артилерія і РСЗО в них застарілі, але чи не все одно нам? От просто смакуйте цей дебілізм. Або, наприклад, він каже, от Україні дадуть ATACMS, а як відомо, по корейській війні саме Пхеньян знає, що робити з американцями. Тільки благаю, не кажіть їм, що американці і Північна Корея воювали 70 років тому, можливо, все це зірветься.
Ракетных комплексов «Атакамс». Впереди поставки все новых и более смертоносных вооружений. В этой связи, я думаю, мы должны опираться не только на, безусловно, возможности российского оборонно-промышленного комплекса, который сегодня кратно увеличивается, но если есть необходимость, возможность, повторяю, военная и политическая целесообразность. Мы не знаем, какие будут приняты решения. Я в данном случае говорю о своей личной экспертной точке зрения.
<laughs> Моя повага. І вам треба швидше благати Корею надати вам, Північну Корею надати вам допомогу, бо вже ракети українські долітають до Таганрогу, де у вас головні фронтові склади.
Вот это место, куда это все либо прилетело, либо что, непонятно. Какая-то воронка.
Здесь все повылетало, короче, ну прям жесть. Вот так все это выглядит. Все разрушено, машину засыпало. Чехов в саде все покорежило, все повылетало. Короче, жесть какая-то случилась.
Жесть какая-то случилась. Ну, можна Північну Корею і не просити, і не благати. Можна просто задіяти класичний російський стратегічний контент. Це вони так тепер <laughs> називають свою пропаганду. Слухайте.
Контент, а это значит контент, который одновременно, каскадно спускается на разные поколения, как на детей, так на средний возраст, так и на старший, позволяя находить общий язык. То есть герои, которые и их изменения, которые у детей, они понятны родителям, они понятны дедушкам и бабушкам, и это позволяет выстроить вот эту связь. Изменения, которые идут, они тоже общие. То есть родители с детьми могут обсудить общие темы.
І ви знаєте, я уявляю собі, як приходить російська дитина додому і каже: "Мамочка, мамочка", ну, що вони обговорюють же ж спільні теми, "это наш боженька наказує, потому що ми бомбим Україну". А мама сидить в п'ятницю ввечері і каже: "Іди нахуй", бо вона в саку синя. Друзі, я сподіваюся, ви хоча б один раз посміхнулися за сьогоднішній випуск, чи хоча б отак от зробили собі фейспалм. Це означає, що свою мету я виконав. За це поставте вподобайку, підпишіться на канал, а взагалі-то, якщо вам подобається, то під відео є кнопка «Спонсорувати», під відео є лінк на Buy Me a Coffee. Давайте ставайте частиною нашої команди, а ми побачимось вже дуже скоро. Всім па-па!